Добрий день. На платформі HealthSpace уже йшлося про зв'язок синдрому полікістозних яєчників із ожирінням і надлишковою вагою. Тетяна Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи є це єдиний сценарій порушення обміну ліпідів при СПКЯ?
Доброго дня. Так, дійсно, це один великий заплутаний сценарій. І дійсно при синдромі полікістозних яєчників, окрім того, що дуже розповсюджена інсулінорезистентність різного ступеня, також є і проблеми з ліпідами. Ліпіди – це такі жирові частинки в організмі, які дуже нам насправді потрібні, але якщо, багато чули про поганий холестерин, от якщо в нас є порушення і поганого холестерину стає багато, то це проблеми зі здоров'ям, це закупорка судин, це підвищення тиску і розлади здоров'я, розвиток хвороб старіння ранній. Наука, знову ж таки, довела, що, на жаль, при синдромі полікістозних яєчників раніше і частіше виникають цей дисбаланс ліпідів гарного і поганого холестерину. Чому? В першу чергу, тому що має місце інсулінорезистентність. По-друге, чи, можливо, по-перше, тут ми вже місця складно розподілити, тому що підвищені рівні андрогенів. Спосіб життя, звичайно, теж достатньо сильно впливає. Впливає стан печінки, дуже розповсюджена така проблема, як ранній жировий гепатоз у жінок з синдромом полікістозних яєчників. Звичайно, всі ці проблеми набагато більш виражені за наявності надлишкової ваги ожиріння, але не повністю виключені і при нормальній масі тіла це залежить також від сімейного анамнезу.
Тобто рівень ліпідів у крові може віддзеркалити становище обміну жирів в організмі і тим самим бути тим індикатором, який може продемонструвати, а чи можуть бути проблеми з боку інших органів і систем при СПКЯ, вірно?
Абсолютно вірно. Це універсальний фактор серцевої судинної патології. Для тих, хто любить покопирсатись в <laughs> СПКЯ глибоко, це теж підказка, а як нам діяти в плані симптомів. І, зрештою, в міжнародних рекомендаціях 2023 року по веденню синдрому полікістозних яєчників нам вже чітко прописано, що періодично проводити скринінг на рівні гарного і поганого холестерину треба теж всім жінкам з синдромом полікістозних яєчників.
Цей скринінг називається ліпідограма, тобто визначення рівня різних фракцій жирів у крові.
Ліпідограма, да. Так, цей аналіз називається ліпідограма.
Угу.
Простий і зрозумілий.
Угу. Дякую, Тетяна Миколаївна. Ви сказали про те, що печінка теж може бути залучена до цього калейдоскопу проблем. Тому, я думаю, за наявності зворотнього зв'язка від наших глядачів було б, напевно, цікаво записати відповідне відео із гастрогепатологом.
Так, залюбки, це дуже важливо.
Тож рухаємося далі та бажаємо здоров'я. На все добре.
На все добре.